Починається сесія із молитви за Україну. Її читає жінка, яка представляє громаду церкви сорока мучеників Севастійських. Депутатів вона просить по можливості допомогти з добудовою храму на вулиці Степана Бандери. Уже після цього в залі звучить питання про проституцію. Представник міжцерковної ради закликає обранців направити звернення до парламенту, аби він навіть не думав про її легалізацію.
Я думаю, що ні в кого нема бажання, щоб його діти чи внуки стояли на панелі, а держава на цьому заробляла. Хай Бог благословить. Прошу підтримати.
Депутати обіцяють подумати над текстом звернення і прийняти його пізніше. Далі переходять до тем фінансових, затвердження змін до бюджету. Одним із питань у ньому – виділення ста п'ятдесяти тисяч гривень на виготовлення і встановлення пам'ятника художнику і архітектору Георгію Косміаді. Дехто з депутатів зауважує, у Раді була усна домовленість такі речі робити за кошти небайдужих людей, а не з бюджету. А ці гроші варто було б надати на допомогу рівнянам, в яких трапились неприємності.
А пам'ятник <clears throat> зробити звернення від міської ради для всіх громадян, щоб створилася ініціативна група і виділити тільки в тому розмірі, коли буде пам'ятник встановлено, виділити в тому розмірі, який потрібний для благоустрою.
Секретар міської ради апелює, допомогу є з чого надати і без цього, а от пам'ятник для Рівного туристичного буде не зайвим.
Вийшло так, що ми озвучили про те, що цей пам'ятник буде, потім будемо збирати гроші. Згадайте, ми збирали гроші на барельєф Чорновола в попередньому скликанні і попередніх скликаннях. Скільки це тривало, по-моєму, чотири чи п'ять років.
У підсумку, до слів Андрія Грещука, депутати дослухаються і залишають кошти на пам'ятник. Зрештою, позитивно голосують і за зміни до бюджету.
Врегульовується питання по заробітній платі більш-менш до кінця року і по енергоносіях. Це основні моменти, які потрібні.
Далі переходять до розгляду питань, які стосуються як багатоквартирних, так і невеликих забудов. Одна із таких – перспектива будівництва просто на квітнику на вулиці Пересопницькій. Наразі на нього накладено мораторій, який, зі слів обранців, намагаються скасувати через суд. Тож міська рада пропонує спрацювати на випередження.
Ми пропонуємо провести громадські слухання щодо будівництва будь-яких будівель безпосередньо на Квітниковому бульварі.
Тож такі слухання проведуть практично одразу після двадцять п'ятого жовтня, бо в період передвиборчої агітації це заборонено робити. Ще одних слухань просять і по ситуації на Дворецькій сорок шість сорок вісім. Там планується третя черга багатоквартирного комплексу, проти якої виступають мешканці прилеглих будинків, бо вона забере у них чимало місця в дворі.
Варто запровадити мораторій до проведення громадських слухань, де, власне, забудовник повинен підписати мирову угоду і виконати вимоги мешканців прилеглих будинків.
Після підтримки цієї пропозиції ще одних слухань просять із проведення аукціону на кілька соток землі по вулиці Князя Острозького, десять чотирнадцять. Лобіює питання депутат Марія Конощук і просить не скасовувати аукціон, попри те, що цього вимагають місцеві мешканці.
Щоб сьогодні депутати не зробили чергову помилку, поспіх під виборчий піар акції проголосували за відміну.
Присутні на сесії мешканці апелюють, жодних забудов під своїми вікнами вони не допустять.
Ця територія Не відповідає забудові по всім санітарним нормам. І далі садочок, там багато. І сьогодні Марія Василівна захищає якусь позицію невідомо яку.
Потенційному учаснику аукціону, який хотів пояснити свою позицію, слова так і не дали. І після суперечок між ним, мешканцями і окремими депутатами сесія таки відміняє аукціон. Далі своє відстоювати починають мешканці будинків, яких нещодавно затопило під час сильної зливи. Дещо перебиває виступ момент винесення з зали чоловіка, який не один рік вимагає у влади житла.
На превеликий жаль, ця проблема існує багато років і добре відома представникам діючої влади. З дві тисячі восьмого року йде переписка.
Що ж до людей, чиї будинки затопило, то вони вимагають у влади у чотири рази більшу компенсацію, ніж їм пропонують. Мовляв, саме влада винна, що міські стоки не впорались зі зливою.
Виплатити негайно грошову компенсацію всім постраждалим, не менше ста тисяч сім'ям, яких повністю знищене все нажите майно.
Заступник міського голови наполягає, спочатку треба взяти те, що пропонують, а потім по кожній сім'ї працювати індивідуально, бо збитки у кожного різні.
Думаю, що надалі судові або інші експерти, які можуть право це робити, тобто зробити розрахунок нанесених збитків, і це питання буде на сесії розглянуто додатково.
Оцінити. Дякую.
Після цього міський голова пояснює, зробити новий колектор, який би в майбутньому унеможливив таке підтоплення, коштує до ста мільйонів гривень. І така сума поки що для казни непідйомна.
Чуда не буде, я вас не хочу казати, що я отак зроблю і все зміниться, але ми прикладемо максимум зусиль, щоб врятувати ваші дом. Можливо, навіть, я розглядаю такий варіант, що, можливо, навіть дешевше буде відселити вас, бо це яма, ніж ложити той колектор. Це також буде лише за вашим погодженням і лише за вашою участю.
Іван Марчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».